20 квітня у Центральній міській бібліотеці провели захід до дня народження павлоградської поетеси.
Є такі люди, які не гаснуть в нашій пам'яті. До таких людей відноситься наша землячка, українська поетеса Ганна Павлівна Світлична.
До закладу завітали студенти фахового коледжу, де від працівників бібліотеки дізнались більше про життя та творчість Ганни Світличної. В свою чергу студенти декламували улюблені вірші письменниці.
Від ясних зір і тихих вод, від благородного коріння. Таким почався мій народ, таким продовжується нині.
Сади цвітуть, вже не мої сади, і місяць ходить, вже не в моїх зіницях. І де та птиця, та співуча птиця, в душі моїй десь на самому дні.
На захід завітали і членкині Павлоградського письменницького дому «Дивосвіт» і заспівали деякі пісні, покладені на вірші павлоградської поетеси.
Я крило, іду я крізь сутіни мглисту, і сутні в огнях розтає. Я дуже люблю своє місто, вечірнє моє.
Тексти Ганни Павлівни Світличної, нашої павлоградської поетеси, все її життя, це, як я вже говорила, найкраща пісня ще попереду. І її побажання, що я хотіла б на цій землі чистим зерням родючим стати. Це, мабуть, нам до цього треба всім так іти все життя. Мабуть, і не дійдемо до таких думок і до такого бажання жити, до такої любові до рідної землі.
Ганна Павлівна Світлична народилась у 1939 році. Із 7 років через тяжку хворобу була прикута до ліжка. У 1962 році стала членкиною Спілки письменників України. Поетеса пішла з життя на 56-му році. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.